Керівників, спеціалістів. Далі, дуже стисло, я вже казав, тут є все про пенсійне забезпечення, про відпустки і таке інше. Стаття дев'яносто сім визначає все про пенсійне забезпечення, ви бачите, вісімдесят відсотків від суми зарплатні, не менше, якщо не менше десяти стажу державної служби, і людина звільняється з посади державної служби. сімдесят відсотків, якщо не менше двадцяти років державної служби, і вона, ну, приходить не з державної. Ну це ж несправедливо. Чи справедливо ви рахуєте?
У нас все справедливо.
Ну ми ж
Ну як же справедливо? Людина прийшла в п'ятдесят років, десять років проробила і отримує пенсію вісімдесят відсотків. Людина прийшла в двадцять сім років, пропрацювала двадцять п'ять років на державній службі, потім приходить, отримує пенсію, і у тої людини за десять років чи за дванадцять, ну чоловіка беремо, більше відсоток, ніж та, яка двадцять п'ять до цього пропрацювала.
Ні, неправильно.
Неправильно, треба міняти, продавати да, рівні умови вісімдесят відсотків.
Неправильно, ніхто в це не повірить.
Я не повірю.
Ну, елементарно.
Ні, ну я як приклад. Далі, ну, зрозуміло, обмеження десять прожиткових мінімум. Що, так, про відпустки тридцять календарних днів, як була, ноу-хау є. Додаткова відпустка, як буде нараховуватись? Після п'яти років стажу державної служби плюс один день за кожний рік. Зараз по-іншому воно нараховується.
Ну, тридцять п'ятнадцять.
Далі є п'ятдесят п'ята стаття, яка дозволяє розподіляти щорічну основну відпустку. Невикористана е, може надатись не пізніше через дванадцять місяців. Це теж, напевне, є ноу-хау. І далі є, є можливість грошової компенсації е, частини відпустки, якщо і щорічної, і основної, якщо вона складає не більше п'ятнадцяти календарних днів. Не знаю, є зараз це чи нема. Є, да?
Тільки чотирнадцять там.
После двадцяти чотирьох днів. Ну що нема? Все є.
Є, є. Ну, е, ну так вони визначили, ми не користуємося цим, та і все. Далі, п'ятдесят восьма творча відпустка, п'ятдесят дев'ята всі соціальні відпустки там за дітьми, пологами, вони, власне кажучи, не, не, не відрізняються. Все, я е, от е, хотів так дуже стисло, е, то, що я побачив, е, е, вам розповісти, хто вперше почув, дуже приємно, що ви з цим ознайомились, хто там вже ознайомлений був, ще раз кажу, на нашому сайті в пі ді еф форматі цей закон є. Там прям такий банер, проект закону на, на, на самій титульній, на домашній сторінці нашій є. Е, таке прохання, дивіться його, скачуйте, читайте і саме головне, Ми ще будемо зараз обговорити. Я хотів би, щоб ми там протягом ну, тижня зібрали всі наші пропозиції. Я не знаю, Василь Віталійович, ви будете вам надавати, Валентина Васильівна, чи ми будемо збирати?
Вам, вам, вам.
Нам? Ви, ви не хочете?
Да, ви, ви збираєте, узагальнюєте і потім подаєте вже.
Е, да, ну це зрозуміло. Е, е, необхідно просто, е, ну це нас стосується державних службовців, тому ну, якісь свої зауваження необхідно просто висловити. Е, перечитати, знайти, я ще раз хочу наголосити, то, що більше цікаве тебе, наприклад, і е, як через призму себе, ну, дати пропозиції, давайте дамо. Це ж якраз і є отой громадський рух чи громадське суспільство громадянське, яке ми створюємо в країні. Щоб не прийняли так. От, до речі, там теж е, закон приймався на ришельєвських читаннях і кажуть, е, голова Нацдержслужби, ну ви ж бачили цей закон. І всі один на іншого, чи проєкт дивляться, а бачили чи ні.
Він був опублікований.
А по...
Да, да ні, конечно.
Чи на сайті
Е, да, до ре, е, і, до речі, ще, от я, е, пере, сайт Нацдержслужби не працює, не працює просто, неможливо там не знайти нічого. І кажуть, ви там е, підготовте і надайте пану Задорожньому ваші пропозиції. Ну, ми, безумовно, це зробимо. І, безумовно, будемо якимсь чином, ну, допитуватися, як, як же це е, враховано чи не враховано. Але я вважаю, що за потрібно, що ми повинні надати, просто надати це. І по...
Спасибі, Сергій Едуардович. Шановні колеги, ви прослухали інформацію про загальні засади проекту Закону України про державну службу. Будь ласка, давайте відведемо декілька хвилин ваші запитання і відповіді на запитання. Райони, ще раз повторюю, давайте або в чаті, або включайте мікрофон і говоріть.
М?
Да. Шановні, які є питання по загальній, так би мовити, конструкції, по структурній схемі законопроекту?
А можна перед цим питання? А хто чи бачив цей законопроект? Завантажував сайт?
Ну ми ж показували, ми вже половину бачили.
Ні, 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 не то, не то, що ми показували, а отак роздрукував, о, є, бачите?
Бачили.
Ну, ні, ні, ну самі, не, не то, що ми бачили, не то, що ми показали.
Значить, Сергій Едуардович, питання таке, що дивіться, ви, ми говорили, що там не є державним службовцем перелік є, а перелік політичних посад.
Буде окремим регулюватись.
Все, вопросов нет, бачите?
Цей законопроект подається.
Ну, в цьому законі, цей закон, законопроект про державну службу, а не про політичні посади. Єдине, що на кого не поширюється дія, це визначено статтею третьою.
Там тринадцять категорій є.
Будь ласка, питання, які є.
Можна мені? Сергій Едуардович, як на е, рішельєвських читаннях розмежовували такий, планується в грудні місяці або до грудня місяця прийняти ще п'ять основних законів по децентралізації влади, в тому числі про місцеві державні представництва. Я так розумію, що місцеві державні представництва – це і є державні службовці. Так? Якщо ми сьогодні державних службовців в області налічуємо тисячі, то з представництвами їх буде сотня, дві чи скільки цих державних службовців. Оцей закон про державну службу тоді й не передбачає голів райдержадміністрації, тому що там будуть представники, і цей закон буде. Ну от як... О,
Безумовно так, але він буде з першого березня, і після першого березня вони ще будуть залишатися. Це по-перше. По-друге, в концепції реформи місцевого самоврядування визначено, що в жовтні будуть чергові вибори до місцевих рад. Якщо до цього часу будуть внесені зміни в Конституцію, буде прийнята нова Конституція і змінений територіально-адміністративний устрій, то тоді дійсно не буде ні голів обласних адміністрацій, ні районних, ні їх заступників. Будуть префекти або ще хтось. Але все одно планується його, і на цьому наголошує президент, ввести з першого березня, його прийняти в грудні вони хочуть. І про місцеве самоврядування, про державну службу, а ще рік, як по якомусь закону жити треба. Тому що по-старому жити, ну просто вже, напевно, всі розуміють, неможливо.
то тоді наші державні службовці, частина з них перейде в виконкоми, а частини по закону не зможуть балотуватися в міські і в сільські голови. Бо вони будуть з березня місяця аполітичні.
Ну так от ми давайте ж давай, щоб ви викреслити до місцевих рад, оцей, до Верховної Ради можливо.
Тетяна.
Мовчу, мовчу.
Ви, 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 ми, я же пропоную викреслити ото або депутатам місцевої ради.
Хорошо, хорошо, нормально, все нормально.
Викреслити з закону. Все.
Ну, ми це узагальнимо, внесемо пропозиції.
Е,
Василь Віталійович має більш детальну інформацію по децентралізації.
Тетяна Тимофіївна, я можу вам е, дати відповідь на ваше запитання відносно подальшої долі е, місцевих адміністрацій, ну, принаймні, як це планується. Ми всі вже тривалий час проводимо обговорення проекту Конституції, і ви знаєте, е, не потрібно бути юристом, є ієрархія нормативно-правових актів, вищу юридичну силу має Конституція України, і там прописані основні положення е, місцевої виконавчої влади. На даний час місцеву виконавчу владу здійснюють адміністратори. Тому цей закон, до речі, він на сайті Верховної Ради ще не розміщений, наскільки мені відомо.
Ніде не розміщено.
це не,
Да.
Не
Тобто він в установленому порядку на розгляд е, закон- законодавчого органу не внесений. Звичайно, його необхідно обговорювати і розглядати, але, е, скажімо так, відправний етап, е, ви знаєте, до речі, що Кабміном розроблено проект антикорупційних законів, і в цьому проекті жодного слова про корупційні обмеження або інші речі не йде. Тому ми будемо говорити, що вони будуть прийматися, ці закони, і про м, новий закон про е, за- засади запобігання і протидії корупції, про державну службу, про статус депутатів місцевих рад лише після того, як буде прийнята нова Конституція України.
Нова редакція Конституції.
Тому що, е, вибачте, як ми можемо говорити про політичність посад я- тих самих голів місцевих адміністрацій, якщо в новій Конституції цих посад взагалі немає.
Правильно.
Там інша е, структура управління державою планується. Тому, е, скажімо так, єдине, на що я спочатку зразу звернув увагу, читаючи, я, до речі, я теж не бачив, от сьогодні я лише його з ним ознайомився, що цей закон набирає чинності з першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто ми будемо мати вже новий закон про державний бюджет на п'ятнадцятий рік. Можна буде говорити про ті схеми окладів, які закладені в цьому законі. Так? До речі, стосовно е, вільного володіння однієї з м, офіційних мов е, Ради Європи, то е, в цій частині закон набирає чинності через п'ять років після введення його дії.
Можна було говорити, їх не буде ще.
Тобто надається якийсь термін для, ін-, да, щоб вивчити цю іноземну мову.
Щоб вивчити.
Ну так тільки для категорії А.
І крі-, е, і крім того, абзац другої частини, е, другої статті сорок восьмої, в якій, до речі, і передбачено схему посадових окладів, він набирає чинності з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто, говорячи про той, е, про той, е, проект закону, який ми вже раніше обговорювали, пам'ятаєте, да? Що він набирав чинності, крім
Оплата.
оплати праці. Я не виключаю, враховуючи складну економічну ситуацію в нашій державі, що запровадити з п'ятнадцятого року ті схеми окладів, по яким шість мінімальних заробітних пла-, е, плат лише один посадовий оклад, ну це нереально, подивимось, ну принаймні закон відтермо-, відтерміновує, е, питання зарплати на шістнадцятий рік. У мене все.
Дякую.
У мене є ще запитання.
Колеги, та обов'язково. Колеги, питання є? А, у вас питання?
Закінчується. Я ж розумію, що
Є, да, питання.
До кого?
До Сергія Едуардовича, виступав Сергій Едуардович.
А, будь ласка. Ну.
Е, Чесно, зразу признаюсь, я недосконало подивилась закон, тому що, мабуть, так як і всі, не тільки його побачила. Але в мене є питання, тому що я бачу, що дуже багато м, взято з попереднього закону, про який ми з вами вже говорили не один раз. І в тому законі <clears throat> ніде не було передбачено, хто призначає керівника державної служби. В цьому законі це є чи нема? Тому що голови і заступники, наскільки я розумію, це політичні посади.
Керівник державної служби в попередньому законі це був керівник апарату. От мене цікаве, хто призначає цю людину?
Будь ласка, Сергій Дмитрович. Хто призначає керівника державної?
Ну, стаття сімнадцять, вона визначає е, керівника, все про керівника державної служби, повноваження, хто, що він робить і хто його призначає. Призначає, які пройшли конкурс, а він призначає. Він призначає громадян на посади.
А його хто призначає?
Керівника державного органу призначає національний, оцей спеціалізований орган, який сьогодні виконує функції Головдержслужба.
Це прописано?
Нас, нас
Да.
Це, це десь
держслужби
Да, координаційна це.
прописано. Це десь прописано. А керівник
Тому що в попередньому законі цього не було.
Питання Журавля.
І скільки я не намагалась добитися, хто призначає керівника державної служби, керівника апарату, мені ніхто не мог пояснити.
там то з профспілками разом, там зовсім інше.
Я кажу, я цей закон досконало не вивчала, але в мене зразу ж назріло це питання. Чи знову ж таки про це ніде нічого не відомо, і потім ми будемо всі думати, а хто ж такий і ким він призначається?
Колеги, поки, поки йде накопичення питань, я ще раз коротко, дуже коротко по структурі закону.
спеціального уповноваженого Кабмін.
Значить, перше, треба потрапити на державну службу. Якщо раніше, щоб потрапити на державну службу, було дві, грубо кажучи, лазійки.
І, і чому призначає
Це стажування, людину десь підбирали із смітника, із бачка, <clears throat> і ставили на стажування. Вона через два місяці призначалась на посаду. І друга лазейка була, це записували в кадровий резерв. Е, Є керівники структурних підрозділів, які знають, що йде дзвонок, і кажуть, ти ж його заднім числом, включи, що він начебто у тебе вже стажується цілий рік. І потім особу призначали на посаду. То попасти зараз на державну службу можна тільки єдиним шляхом через конкурс на всі абсолютно посади державної служби. Е, значить, на конкурс має право йти посада, яка має сертифікат. Для цієї категорії посад А, це вищий корпус державної служби, е, відповідно до постанови Кабінету міністрів, якої ще нема, сертифікат відповідності професіоналізму видає Національна академія державного управління при президентові. На посади категорії Б і В сертифікат будуть, скоріш за все, видавати центри перепідготовки та підвищення кваліфікації. Рекомендую з нами дружити. На всякий випадок, да.
Хай ще закон війде в
І,
Да,
дію.
Да.
да, якщо, якщо, звичайно, ну звичайно, ну ми ж, ми ж не футурологи, вийде він дію чи не вийде, біс його знає.
Е, зна, е, Колеги, давайте я е, на цьому, на відміну від багатьох ришельєвських читань, на, тут були присутні пан Гройсман, ви знаєте, це віце-прем'єр, е, Шимків, заступник глави адміністрації президента, ну і, і інші керівники меншого рангу, скажімо так. Значить, Гройсман сказав, що після виборів нової Верховної Ради в грудні місяці закон про державну службу і закон про місцеве самоврядування будуть прийняті. І показав план, є презентація, які закони, яким чином будуть прийматись після обрання нової Верховної Ради.
А введений в дію коли?
А з першого січня п'ятнадцятого року, як тут, ну, по крайней мере, в проєкті написано, ну, з першого березня п'ятнадцятого, як в проєкті написано, ми, ми, ми ж обговорюємо зараз, це нам дали його для того, щоб ми його публічно презентували Україні. І, власне кажучи, зараз йде обговорення статей цього закону. От.
Сергій Едуардович, а не думаєте, що я так от у мене така думка, що це зумисно зроблено, щоб державних службовців чуть-чуть ще потероризувати, потримати оце до п'ятнадцятого, до шістнадцятого, розглядаєте?
Ілюзію, ілюзію створити, що буде краще.
Так, щоб люди думкою так,
Ну,
Да, багатіти.
от ми колись то заживемо.
е, на, в нашій країні не...
І це галопом, розумієте, сильно багато обумовленостей.
Віктор, Віктор Васильович, Віктор Васильович,
Прислів'ї не люди думкою.
Ну багато обумовленостей, дивіться, якщо буде то, якщо буде то, якщо буде то, ми говоримо, що...
Віктор Васильович. Ну, дерните кто-нибудь Федотова за штани. Віктор Васильович, я к вам третій раз, як модератор, звертаюсь. Будь ласка, я вас дуже прошу, якщо це дискусія, попросіть слово для виступу.
Все, є, так.
А, а якщо запитання, то повинно бути конкретне запитання.
Це як запитання йшло.
А чи, а чи не дразнять державних службовців?
Конкретне.
Ми, такі, ми на такі питання відповідей не даємо.
Так.
Ви самі догадайтесь, там, дразнять чи не дразнять.
На той, на той профспілка, що так прямо ставить питання.
Домовились, да? У нас є запитання. Сергій Едуардович, Сергій Едуардович.
Правильно, правильно, правильно. Ви, ви правильно ставите питання. Да? І якщо будуть профспілки більше активну позицію займати, тим буде краще от в процесі цього обговорення.
Ви сьогодні два рази назвали голову, голову Ц К, для нас це вже занадто даже.
Сергій Едуардович.
Голову ці...
Є. Шановні колеги, є запитання з Новоархангельської районної державної адміністрації.
Е, да, на, ну давайте, якщо немає.
Будете зараз відповідати чи ні? Значить, вони запитують відношенні пункту другого статті дев'ятої, що державний службовець виконує тільки вказівки одного начальника, одного безпосереднього.
Безпосереднього.
А відношенні начальників, тут цей новий закон дає таке трактування, є прямі начальники, починаючи від голови обласної державної адміністрації і нижче. А найближчий прямий начальник є безпосередній. Ну, наприклад, до спеціаліста це начальник відділу. І от закон каже виконувати тільки його вказівки, то Сергій Едуардович зараз нам розтлумачить, що мається на увазі.
Ні, ну, е, стаття дев'ята визначає підпорядкування. До речі, вона дуже схожа, Віталій, ой, Сергій Павлович, на армійський устав. <laughs> Тут теж є, що безпосередній керівник, є прямий керівник. Якщо отримується наказ, який там е, треба виконати, а потім його е, Ну, звертатись до суду, якщо він незаконний, і таке інше. Ну, який тут, який практично втілення е, закону, ми вже сказали, побачимо, е, пройдуть вибори, буде видно, як він буде втілюватися. І про виконання пункту два статті дев'ять, е, ну, я думаю, що не це питання. Може, ви е, хотіли спитати пункт два статті десять, який каже, що державний службовець не може демонструвати свої політичні погляди та вчиняти інші дії або проявляти бездіяльність, що як будь-яким способом.
Нет, статья девять.
Вони наполягають, вони наполягають на статті дев'ять.
дев'ять, дев'ять, да? Ну, ну як, безпосереднього керівника, як записано, державний повинен накази і розпорядження від особи, якому, яка є його безпосереднім керівником.
То старий закон чи новий?
Все, крапка. Якщо інший, якщо пряме, якщо, якщо прямий, то е, е, керівник, то необхідно попередити про це безпосереднього керівника.
Там може прийти.
Все.
Сергій Едуардович, можна я теж коментар надам відносно цієї норми? Я її теж вперше читаю, але тут цікава річ закладена, що державний службовець під час виконання посадових обов'язків діє в межах повноважень, визначених законодавством, і підпорядковується своєму безпосередньому керівнику. Повинен одержувати накази лише від безпосереднього керівника. Ну, в мене виникає запитання. Працівник призначений головою місцевої адміністрації. У них відносини роботодавця і підлеглого працівника. В той же час він не може виконувати накази голови адміністрації, а виконує накази лише начальника відділу, в якому він працює.
Президент.
Як на практиці все це буде виглядати?
То то політично, то адміністративно.
Привикати треба.
Ні, ну яка різниця? Він призначив його на посаду.
Ні, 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 ну, є, є, є.
Завдання дається безпосередньому керівнику, а він уже потім.
Керівник структурного підрозділу той
Ні, привикати, привикати треба.
У разі, е,
Василь Віталійович, коли ви будете заходити в адміністрацію і піймали спеціаліста з оргвідділу, зробити йде, то цього робити не можна, треба викликати начальника оргвідділу. Але це треба привикнути. Йому поставить завдання, а він уже свого підлеглого. Ну, якось воно незвично, звичайно.
у разі одержання, в разі одержання державним службовцем наказу від керівника вищого рівня, державний службовець зобов'язаний повідомити про це свого безпосереднього
Він повинен доповісти.
Правильно. Ну, це таке армійський устав.
керівника.
А да, дуже пропахує дійсно, да.
Я думаю, все одно треба робити посилання на те, що оця вертикаль державної служби і державних органів буде дуже маленько, малочислена.
Щоб е, не керуватися музлотом.
І тоді буде керівник, керівник і кілька спеціалістів
Да.
Підлеглих мало буде, да.
контрольно-регуля-, регулятор, ну як скажемо, контрольно, інспективного такого характеру державний орган буде. Все остальне буде місцеве самоврядування. Через то там мало буде керівників.
І, до речі, місцева, ну, як знову ж е, наголосили на цих вісімдесят, а то й більше відсотків буде співпадати з цим законом.
Ті ж будуть, напевно, ранги, категорії, ну, напевно, там, може, А не буде категорії, таке інше, але він буде співпадати і в оплаті праці, і проходження служби, вступу на службу в органи місцевого самоврядування. Я ж кажу, е, е, було висловлено, що спочатку хотіли зробити єдиний закон. Єдиний.
І потрібно було зробити.
Е, потім яким чином розмежували ці два закони, і от нас Національне агентство з питань державної служби видало от такий от закон. Там працює ціла група, і вони його публічно видали нам, роздали, просять наші, скажімо, зауваження, додатки, все інше. Тому наша мета була, ну, по-перше, чим раніше ми його побачили, тим більше часу є його якось перечитати. І, по-друге, ну, надати якісь свої пропозиції. Давайте ми тоді е, зберемо ці пропозиції. Це немає поки ніякого там розпорядження зверху, знизу і таке інше, але я вважаю, що державні службовці повинні знати, що їх очікує. Тому ми е, чекаємо від вас пропозиції на нашу електронну пошту. Е, якщо треба, ми її напишемо зараз.
Шановні колеги, в мене є пропозиція, спасибі, Сергій Едуардович, в мене є пропозиція ще раз послухати професійних юристів. Василь Віталійович за освітою професійний юрист, і ви бачили, як Віктор Васильович піклується про нас, хоче нас, кидається в бій, вже хоче нас захищати. В нього є юрист по праву руку, Максим, представишся потім. Я крім імені нічого не знаю, то нема заперечень, послухаємо професійних юристів. Да? Прошу, Василь Віталійович.
Дякую, Сергій Павлович. Ну, дійсно, закон добре структурований, якщо ми будемо говорити про е, е, правову техніку викладання нормативного акта. Е, що головне для мене, і це досить гарна ідея, і вона була заложена в проєкті дві тисячі одинадцятого року, те, що зараз ті норми, які були передбачені е, трудовим законодавством, КЗОТом, вони перейшли в цей закон. Ми вже не будемо говорити про тлумачення, а чи поширюються норми трудового законодавства. Є спеціальний закон, є, ну, тут такі речі прописані, що в КЗОТі їх немає. От якщо ви читали там пункт восьмий, вірніше не пункт, а розділ «Дисциплінарна та матеріальна відповідальність», там так воно прописано, що ні в КЗОТі, ні в іншому підзаконному акті, там і пояснення, окрема стаття, і е, да, він саме великий, тобто уже так службовців, скажімо так, обмежили, що тут шаг вправо, шаг вліво, тут, ну, і багато заходів дисциплінарного впливу, зауваження, догана, попередження про неповну службову відповідність, кожний розписаний, порядок застосування, порядок оскарження, яким чином подає, подаються пояснення.
До речі, самий великий розмір.
Ну, звичайно, це велика робота, такого великого законопроекту, ну, по державній службі давно не було. Це дуже приємно, що нам дають право і можливість надати пропозиції.
Тому що цей закон буде стосуватися безпосередньо нас. Хоча, з іншого боку, закон про очищення влади, який теж стосується державних службовців, нам не давали для ознайомлення. Ну, це вже питання до законодавців.
М- Можна одне речення? Шановні колеги, чотирнадцятого жовтня ми проводимо засідання в нашому центрі круглого стола з питань обговорення оцього проекту закону, ну, закону вже, власне, він підписаний головою Верховної Ради про очищення влади. Або, як ми його в простонароді називаємо, закону про люстрацію. Так що апріорі запрошуємо всіх, хто бажає взяти участь в обговоренні цього закону про люстрацію. Приходьте до нас чотирнадцятого жовтня. Я вибачаюся.
А в мене все, принаймні.
Прошу. А все. Максим, пожалуйста.
Дозволь- Дозвольте, поки Максим виходить, додати, що ми хочемо, ми плануємо на оцей захід чотирнадцятого жовтня, який буде, правда, в такий день Покрова, але все одно, залучити громадських діячів.
Сейчас посмотрим.
З одного боку вони будуть тут, а з іншого боку будуть державні службовці.
Если
І от вони нам повинні розповісти, а як же вони це будуть робити, і що нам для цього потрібно або не потрібно.
Ви знаєте, я перепрошую, як представник громадськості, я би не став по різні сторони громадськість, держслужбовців, тому що е, чому зараз, е, скажімо, рейтинг держслужбовців так низько впав?
Ні,
Тому що завжди представники політичних еліт протиставляли приватних підприємців держслужбі, вчителям, медикам, держслужбі, громадськості і так.
Андрюша, слышно что-нибудь, нет?
На мою точку зору, треба навпаки об'єднувати і пропозиції враховувати всіх сторін, і це має бути інтегровано, комплексно, зважено і толерантно.
я чому це кажу? Тому що громадськість більше знає про цей закон і розробляла, ніж держава. Ми не приймали в цьому участь ніяк. От в чому питання.
Та й
Ну, в тому то й
Ми...
таки громадськість.
прикрість. В тому то й прикрість, що не громадськість і не держслужба. Це просто, скажімо, реалії нашого життя.
Давайте, далі продовжуємо.
Шановні, одна технічна деталь. Якщо ви хочете виступити, ну це не коротке запитання, а виступ. Виходьте, будь ласка, сюди, тому що райони вас не чують, мікрофони працюють тільки оці. Домовились? Вас райони не почули, на жаль. Максим, сюди. Щоб е, донести інформацію до районів. Ну, отак, пі-пі,
Тут можна, да?
Сідайте тут, сідайте перед камерою. Я вам своє місце.
Це все одно, що повишення, Максим Олексійович. Це вже так на глазах.
Заступник голови обкому профспілки працівників державних установ Баланенко Максим Олексійович.
А ну біжи.
Дуже приємно.
Я думав, може там щось розказувати.
Значить, в мене, е, я вчора ввечері швиденько пробіг його, в мене одразу виникло е, загальні два питання. По-перше, він преподноситься нам як е, розмежування на політичні і неполітичні посади. На мою точку зору, тут розмежування немає. Є повне відокремлення. І це не розмежування, це відокремлення. Тобто політичні посади винесені поза сферу дій цього закону. Це, мені здається, Не зовсім правильно. І друге таке стратегічне, стратегічне питання. Завжди піднімається питання про кадровий резерв, кадровий резерв, кадровий резерв. В цьому законопроєкті я не побачив ні слова за кадровий резерв.
Конкурс.
Конкурс – це конкурс. А от саме кадровий резерв, його формування, може, чи що, нема. Ну, його не буде, чи як, не знаю.
Його не буде.
Його не буде, так?
Його не було вже й в новому
Да? Угу.
Його не
Ні,
законі.
буде,
е,
дванадцятого року.
тому що це...
ні, там є, є одна норма, що якщо після конкурсу друга людина може протягом року призначатись
На іншу
Угу.
на, на іншу
посаду.
Угу.
посаду, оце маленький є такий.
Угу. Оце, оце таке, да.
Це і є і зараз.
Шановні, всі почули Сергія Едуардовича. Якщо на конкурсі людина займає перше місце, її призначають на вакантну посаду, на яку був оголошений конкурс. Але якщо людина займає друге місце, тобто конкурс програли, але друге місце, протягом року їй може бути запропонована або нижча посада, ну, або
Оборон... В іншому
Ну, кадровики цю норму знають, да? Зараз ця норма є, нічого нового не введено. Якщо беруть в кадровий резерв цю людину, то її протягом року з моменту проведення конкурсу можна взяти на посаду.
це такий специфічний кадровий резерв, невеликий.
Угу. Далі, що стос... ну, мене в першу чергу стос... цікавили статті, питання, які стосуються прав та соціальних гарантій державних службовців. І одразу у мене викликало так стурбованість зміст частини третьої статті п'ятої. Згідно з зазначеною частиною, дія норм законодавства про працю поширюється на державних